Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Хоч відколи в нас ворог лютує, панує, ми не можемо сказати, що у нас ранки добрі, дні добрі, вечори, ночі. Але якщо ми прокинулися, ми бачимо небо, бачимо рідних, можемо ходити, розмовляти. У нас руки, ноги є, ми живі, це вже ранок добрий. Тому, дай Боже, доброго ранку кожному з нас. Щоб той ранок плавно перейшов у добрий день, щоб все було добре. Кожного в житті чомусь ми так звикли чути, що життя, наче зебра, смуга чорна, смуга біла, десь із плавними переходами з однієї в іншу, а десь різкі переходи. Для когось два кольори – це чорне і червоне. Як би воно не було, які б ті два кольори не були, але вони є в кожного. І тому ми все десь можемо порівняти, тому що все пізнається тільки порівняння, порівнюючи з тими двома кольорами. <clears throat> Тому два кольори щастя, два кольори долі, два кольори долі зі мною були, два кольори болю, два кольори волі, два кольори квітів для мене цвіли, два кольори тиші, два кольори співу, два кольори віри у світлу весну, два кольори ночі, два кольори дива, два кольори вічні, і я їх несу, два кольори віку, два кольори часу, два кольори правди, я з ними живу, два кольори завжди наповнюють чашу, два кольори ритму, я з ними пливу, два кольори світла, два кольори тіні, два кольори думки злітають увись, два кольори світу, два кольори зміни, два кольори віри, тримайся і молись, два кольори кривди, два кольори зради, два кольори правди дивились із мрій, два кольори смутку, два кольори зради.
Два кольори спраги несли до надій, два кольори неба, два кольори моря, два кольори наші є тут на землі, два кольори щастя, два кольори зорів, два кольори мрії, немов кораблі. І так, мої дорогі, оті два кольори йдуть з нами завжди. Ще раз кажу, що в когось це чорний і білий, в когось це чорний і червоний, в кожного різні свої два кольори. Але якими б вони не були, нехай вони нам не завдають болю, щоб ми були щасливими зі своїми кольорами. Ви знаєте, коли ці рядки написалися, вони написались двадцять восьмого листопада, я не думала, що вони можуть стати піснею, чесно кажу, тому що іноді я пишу, мені одразу співається. А тут, не повірите, вони торкнулися музичної душі, струн музичної душі неймовірно талановитого маестро Івана Пустового. Тому зараз після завершення етеру для вас я опублікую пісню «Два кольори життя», на які, чесно кажу, ну, це було для мене великою несподіванкою, але на них написала чудова музика Іваном Пустовим, тому для вас буде прем'єра. Одразу я опублікую після етеру. Всім бажаю легкого, тихого, спокійного, благословенного дня. Нехай все буде добре, тиші, спокою. До наступної зустрічі. Сподіваюся, що буде вона завтра. Нехай Господь береже. А з вами була Ранкова кава, поетичне слово королеви Гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі. Будьте всі бережені Господом. І після етеру одразу я опублікую пісню «Два кольори життя».